Мої правила по догляду за волоссям. Перше — обрати класний шампунь. Зараз я користуюся ось цим від Teens Only, а взагалі вибираю завжди щось різне. В коментарях можу порадити декілька брендів. Обов'язково промиваю шкіру голови два рази. Отакої кількості шампунем від Teens Only мені вистачає на один раз, дуже добре він піниться. Наступний етап — маска, без нього моє волосся буде дуже пухнастим. Користуюся маскою з тієї ж лінійки, що і шампунь. Наношу її руками, а потім розподіляю ось такою штучкою для масажу голови. До появи цієї новинки я користувалася маслом для волосся після миття, але зараз користуюся ось таким спреєм. Наношу його на вологе волосся, далі розчісую, сушу теплим повітрям, а досушую вже холодним. І отакий результат я отримую: блискуче м'яке волосся. Нагадую, що розчіску треба мити хоча б раз на тиждень, я таки роблю, а мию голову я раз на два дні, а може бути і кожен день. Дякую за перегляд цього відео, цьомки-бомки, па-па!